Для мене це навчання було відкриттям, тому що я звикла, що в курсах якась вода ллється і особливих якихось надій я на нього не покладала, але після перших занять вже зрозуміла, що буде гаряче, буде добре, так воно і було. Це дійсно було, ну, найперше моє здивування, що такі круті продукти зараз у нас є в Україні. Перший модуль про самопізнання і взагалі вся структура, як це було побудовано. Оксана, велике тобі дякую, що ми пішли від внутрішнього і далі вже розкривали це до зовнішнього. Це було дійсно дуже круто, дуже вірно, тому що, не розібравшись у собі, дійсно не можна йти далі, а там багато таких лідерських курсів, продуктів і так далі, воно побудовано просто на тому, що на тобі техніки, йди працюй. А друге здивування в мене було, що в нас було так багато практики. Спочатку я навіть така, типу, що це? Я взагалі вчитись прийшла, слухати, чи що, чи це я буду говорити, як це взагалі буде. От, але десь після другого, третього заняття я вже зрозуміла, на що це треба, і зрозуміла, що так дійсно набагато краще і засвоюється, і там навіть після роботи там ти втомлений, але брейнштормиш, і якось по завершенню є, і як після спортзалу, більше енергії. Також мене, Оксана, дуже дивувала твоя енергія весь час. Думаю, боже, це ж людина так само, як я після роботи. Стільки енергії, стільки позитиву, як це можливо? Я кожен раз дійсно так була вражена цим, приємно, ну і взяла це для себе, що треба вчитися так настроювати свої оці струнки, щоб вміти видавати дозовано так свою енергію людям. От, для мене також відкриттям стала фасилітація. Не думала, що вона мені так залетить, але це там найбільше відкриття цього курсу. Я вже доєдналася до групи, де буду вже також пробувати з різних сторін. От, це, мені здається, такий інструмент, який знадобиться і на роботі, і в житті, і це також ну, такий брейншторм в різних життєвих ситуаціях та бізнесових, які треба вміти використовувати і продавати своїм лідерам. От, тому дуже дякую, приємно була вражена, дійсно, People First Club і круті івенти робить, і круті курси, так що знаю, куди звертатися, якщо мені закортить щось нове знову отримати, повчитися.